Скоріше всього повірили в себе і почали самі виготовляти пневматичну підвіску. Вони зробили якийсь інвертор там. Повторюється історія про складність обслуговування і ремонту цього всього. А чого саме такий? Чого не ось таких розмірів вони поставили тут <laughs> пневмобалон? Друзі, всім привіт! Ви на каналі CHARGE SPY, мене звати Олег і за мною чудовий автомобіль Denza N7. Саме та Denza, яка вміє одночасно заряджатися з двох зарядних портів. Ми вирішили сьогодні підняти автомобіль, трішки вам показати технічної інформації по автомобілю. Ну і додатково розглянемо ці вузли в задній частині, що до чого, яка там комунікація по цим зарядним портам. Ну і, звісно, трішки підрозібрали підкапотний простір для того, щоб там побачити деякі знайомі речі. А чому знайомі, побачите далі у відео. Друзі, якщо вам сподобався цей автомобіль або будь-який інший, ви можете звернутися до команди CHARGE SPY. Ми з радістю вам привеземо цей автомобіль, або ви можете обрати будь-який інший автомобіль, який у нас уже в дорозі, і час очікування цього автомобіля буде незначний. Або якщо ви хочете адаптувати свій автомобіль під європейську та українську інфраструктуру, ми можемо вам допомогти і встановити швидкісні порти CHAdeMO та CHAdeMO CCS, наш чудовий девайс. Або якщо ви хочете перетворити свій електромобіль на великий-великий павербанк для будинку або невеличкого підприємства, це знову ж таки команда CHARGE SPY з нашим продуктом електроканістрою. Всі контакти в описі під відео. Що в першу чергу вас буде зустрічати підкапотний простір? Ні, не така історія. Тут, звісно, все зашито пластиком, встановлено корито, де можна зберігати деякі речі, але корито ми покажемо трішки згодом. Одразу у нас відкривається ситуація доволі таки знайома. Якщо зробити ось так і закрити дензу, то ми, друзі, побачимо тут Sea Line та Song L повнопривідний. Все доволі таки знайомо, на своїх місцях знаходиться, але давайте все ж таки по дензі коротко пробіжимося і покажемо. Так як у нас повнопривідна версія, звісно, у нас тут розташований і двигун, і інвертор. Ми більш детальніше його розглянемо далі у відео, коли заліземо під автомобіль.
З звичайних вузлів історія про тепловий насос, теплорегуляцію цієї всієї системи, звісно, вона у нас присутня. Розвернули вони знову ж таки гребінку більш до салону. Все, як зазвичай на Sea-Line, Songhelli. Цікавих моментів, звісно, для того, щоб автомобіль у нас краще рулився, у нас встановлена розпірка. Це потужний автомобіль, 500 плюс кінських сил, 700 плюс ньютон-метрів він може видавати. І, звісно, без неї нам нікуди для того, щоб вона рулилась. Автомобіль у нас укомплектований пневматичною підвіскою, її по відео далі теж розглянемо. З одних цікавих вузлів у нас пластиковий телевізор, який зустрічає нас на цьому автомобілі. Це вже якийсь стандарт будівництва зараз електромобілів. Всі йдуть в сторону здешевшення та облегшення автомобілів, звісно, для того, щоб краще була динаміка. Тут у нас історія про невиключення, це вся історія пластикова, де у нас кріпиться вентилятор на охолодження. Що можна сказати з приводу якості швів нанесення герметику, все покажемо на відео. Історія покраще, але знову таки не ідеальна. Але ми вже звикли бачити це все на автомобілях byd, Denza. Це підкапотне корито у нас, яке встановлено в передній частині. І зверніть увагу, він виконаний доволі таки з міцного пластику, ну прям по відчуттям супер. Ну і, звісно, додаткова історія про шумоізоляцію від компанії byd, вона присутня на всіх цих елементах. Це вторинно вже показуємо для того, щоб впевнитись і продемонструвати вам. А ось з захистом у нас історія продовжується. У нас якась суміш войлока з АБС пластиком. Знову історія про вітровичок у нас, ніякого повноцінного захисту немає. Чи потрібно його встановлювати? Зараз подивимося далі по відео. Ну, історія про вітровичок ви зрозуміли. Це з передньої частини і вітровичок з задньої частини. Да, ну, додатково, знову ж таки, нанесений матеріал для того, щоб поглинати певні шуми. Наскільки допомагає, не знаю, але в автомобілі дійсно тихо. Так, хлопці, зняли переднє колесо, що ми бачимо? Вентильовані диски, чотирьохпоршнева система гальм попереду. Схожі вони знову ж таки на Brembo. Щось вони у них підкопіпіздили, але, звісно, тут всюди маркування виключно Denza. Так, по пневмобалонам переднім теж маркування Denza, іншого не бачу. Європейського виробника жодного не зазначено. Скоріше всього, повірили в себе і почали самі виготовляти пневматичну підвіску.
З приводу підвіски передньої, ще додатково можна сказати, у нас все на легкосплавних важелях. Чим вони хочуть досягти покращеної, мабуть, керованості, да, і, звісно, облегшити трішки автомобіль. Але на наші плечі буде лягати їх ремонт і заміна, коли у випадку чого нам це прийдеться робити. Три важеля у нас, дві шарових, ну і куча салінблоків, які потрібно буде міняти, скоріше всього, на першій сотні тисяч пробігу. Опинившись під автомобілем, одразу нас зустрічає великий алюмінієвий підрамник, який у нас займає, фактично всю площину. До нього через салінблоки кріпляться важелі. З цікавих моментів двигун у нас, звісно, byd і редуктор, і вся ця історія. Але з цікавих моментів у нас знову-таки диелектричне мастило, додаткова помпа на прокачку мастила і додатковий фільтр, який встановлений. Ось я збоку тут ще побачив теплообмінник, але сказати, що він задіяний в системі двигун і редуктор, поки не можу. У нього просто моменти кріплення, да, що він кріпиться до редуктора. Але при цьому магістраль, дивлюсь, пішла кудись в інше мастило. Не знаю, чи це просто вони таке знайшли нібито вдале місце для кріплення теплообмінника, чи йому тут місце насправді. По двигуну у нас автовиробник у нас byd, Фунчжоу завод, все як повинно бути, 16 500 оборотів на хвилину. Все зазвичай, як ми звикли бачити у компанії byd. Знову ж таки, Denza не відлічається від Sea-Line і Сонхеля рульовою рейкою. Рейка та сама з електродвигуном. Це все винесено на два різних компонента, тому ремонтопригодність буде на високому рівні. Не так, як у Тесли, коли історія там двигун у тебе в рейці безпосередньо, і там доволі таки складний ремонт. Тут ці два вузли окремі, їх можна замінити, поміняти, відремонтувати, обслугувати. Це зручно, за це дякую. Питання, чи потрібно встановлювати захист? Я не бачу великого сенсу, ну принаймні з передньої частини, бо знову ж таки нижня частина у нас силова пішла вище. Ось у нас додаткова балка для кріплення вітровичка, якого ми показували вам раніше. Чи є сенс додатково ставити тут захист? Скоріше всього, ні. Чим так. Якщо хочете і думаєте, що це прям потрібно, то обов'язково напишіть нам це в коментарях. Ми з компанією Кольчуга знімемо тоді розміри з автомобіля Denza N7 І запустимо у виробництво металевий захист, металевий або Зіпофлекс, або навіть можна і з алюмінію зробити. Тому обов'язково напишіть про це в коментарях, чи варто то робити, чи ні. Або краще, мабуть, зателефонувати до нас в офіс і сказати, що слухайте, давайте зробимо захист на Denza N7, тоді ми його виконаємо, зробимо, а для вас буде можливість отримати цей продукт з нашою допомогою. Або безпосередньо напряму від компанії Кольчуга, бо вони роблять дуже великий вклад в розвиток захистів для автомобілів, за що їм окрема подяка від всієї нашої спільноти і нашої команди. Історія про високовольтний акумуляторний блок у нас наступна, дуже схожа на технологію Cell to Body. Якщо ви хочете подивитися на технологію Cell to Body, обов'язково перейдіть на відео, де ми на підйомнику піднімали автомобіль byd Song L. По статистиці YouTube канала нашого, 70% постійних глядачів переглядають наш канал без підписки. І нам здається, що час виправити цей недолік. Ми придумали наступне завдання для вас і для нас. Якщо ми наберемо найближчим часом 20 тисяч підписників, ми для вас розберемо електромобіль, який пройшов 100 тисяч пробігу. Перших 100 тисяч в своєму житті електромобіль. І саме важливе, ми не просто знімемо там якісь колеса, батарею чи ще щось. Ми розберемо його повністю. Від слова зовсім повністю розберемо, щоб він перед вами був як на ладоні. Для чого ми це робимо? Звісно, цікаво подивитися, як неоцинкований кузов себе повів в дистанції. Перше. Друге, ми розберемо чарджер, двигун, редуктори та інші компонуючі, повністю подивимося на їх вироботку, що за ними відбулося за такий проміжок часу. Ну і взагалі, мені здається, цікаво буде зняти підлогу, потолки, двері, карти, розібрати. Коротше, все в кращих традиціях CHARGE SPY. Розібрати повністю до гвинтика. І це буде відбуватися разом з вами. Але лише при умові, що ми набираємо 20 тисяч підписників. З цього моменту ми стартуємо знімати цей контент. Тому саме час пришвидшити цю подію та підписатися на наш канал, ну і, можливо, дзвіночок поставити, щоб вам приходили повідомлення про новий контент. Додаткових два силових виходу, і цікавий момент, звернув увагу, що byd почала використовувати, ну принаймні на Дензі, бачу ось такий новий роз'єм. Раніше ми його не зустрічали на автомобілях byd. Такий силовий роз'єм і через додаткову таку пряжку захисну металеву. Ну і ось тут у нас цей роз'єм, використовуються додаткові елементи захисту. Звісно, розуміємо, що агресивне середовище, все інше, щоб автомобіль проходив тести ізоляції і вся оця історія. Додатково розробили вони, видно, роз'єми і додатковий захист. Знову ж таки, лайк за те, що рухаються далі і покращують свої технології.
Друзі, таке є відчуття, що стоїш біля автомобіля Сонхель, насправді, але за це згодом. Заднє колесо у нас один поршень на гальма, чого один можна було б хоча б два поставити, мені здається, якщо спереду 4, але таке. Цікавих моментів, звісно, ми бачимо повністю підвіску, яка дуже нам схожа на Songhaile Sea Line, але знову ж таки вона тут легкосплавна. Якщо у Ельки вона з чорного металу, да, то з сталюки, то у нас тут все з алюмінію виконано. Ну і, звісно, у нас пневмо встановлено. Якість швів ви можете побачити, додаткових коментарів я не буду залишати. Знову бачимо систему по self-to-body. Це у нас повернулася магістраль на підігрів охолодження батареї. Звісно, вона йде у нас в історію до інвертора і підрамника. Ну і давайте вже нарешті таки заглянемо безпосередньо під задню частину автомобіля. Опинившись під Denza N7, звісно, перший вузол, який більше всього мене цікавить, це саме об'єднання двох портів швидкісної зарядки в одному автомобілі. І вся магія відбувається в цьому. Можна, хотілося б сказати, звісно, що вони зробили якийсь інвертор там і все інше, але ні, це по факту у нас звичайна розпаєчна коробочка, де встановлена група з 4 додаткових контакторів, які і вирівнюють ці два зарядних порти DC-шних і визначають логіку заряджання. Максимально простий вузол, але який, до речі, робить вау-ефект. І якщо хочете подивитися, яку максимальну потужність у нас показав автомобіль Denza N7, то ось тут у нас буде відео з підсказкою. Ми там отримали 200 кВт. Перейдіть, перегляньте і подивіться, як це було.
А ми отримали значення 202-203 кВт. Команда ChargeSpy встановила рекорд по потужності зарядки на одному автомобілі.
А чого саме такий? Чого не ось таких розмірів вони поставили тут <laughs> пневмобалон? Одне запитання. Він доволі таки у нас масивних розмірів, да, як ви можете бачити. Допомагає йому система, звісно, з раз, два, три, чотири, чотири рычага. П'ятий у нас теж легкосплавний. І вся ця система у нас кріпиться до великого алюмінієвого підрамника, на якому, знову ж таки, у нас зосереджене все, що тільки можна. Двигун, редуктор, вся ця історія. І, звісно, в верхній частині у нас знаходиться, знову ж таки, інвертор. Повторюється історія про складність обслуговування і ремонту цього всього. І знову ж таки, щоб дібратися до інвертора, потрібно вивісити і дістати цю всю систему у нас. Додаткові у нас важелі кріплення
з легкосплавного матеріалу, тобі ж алюмінію, до підрамника, велика кількість у нас салінблоків і всієї цієї історії, про яку ми будемо з вами, навірно, обслуговувати і ремонтувати на пробігі вже, мабуть, біля 100 тисяч. Так як у нас автомобіль на пневмі, балон безпосередньо у нас знаходиться всередині автомобіля, да, у внутрішньому просторі. Ззовні ми бачимо лише виключно такий компресор-нагнетатель, який у нас накачує повітря і створює тиск. Продовжується історія у нас про насос, про фільтр, на мастило, на редуктор і на двигун. Не забуваємо, знову ж таки, у нас тут діелектричне мастило. Так, далі у нас цікавих моментів це батарейка в задній частині. Зверніть увагу, тут ми відкрутили, тут кріпиться вітровичок, знову ж таки, нижня точка у нього проходить ось. Тобто, чи встановлювати додатковий металевий захист чи ні, не знаю, питання риторичне. Великого сенсу я, наприклад, тут і не бачу, чи потрібно встановлювати, але знову ж таки все на ваш розсуд. Додатковий захист у нас на акумуляторний блок. З цікавих моментів, знову ж таки, у нас те, що вони змінили систему кріплення інформаційного вводу, винесли його в ліву частину, а силову частину з інвертором і зарядки у нас безпосередньо в правій частині. Але вже зверніть увагу, що у нас змінився роз'єм, він став більш якісний, як на мій погляд, ніж у попередніх моделях, які вони використовували. Система герметика по задній частині у нас виглядає ось так. Це у нас підсилювач бампера, він у нас... Він у нас з чорного металу, а ось попереду підсилювач якраз з алюмінія. Як і шви ми знову ж таки бачимо, ця історія у нас виглядає ось так.
Друзі, ми провели дуже цікаву онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі, де показали, як великий електромобіль може бути швидким та потужним. Що великий електромобіль може проїхати де завгодно. І що великий електромобіль – це ідеальний варіант для сім'ї. Наша команда зняла реально унікальний матеріал, який вам точно варто подивитись, щоб впевнитись у надійності електромобілів. Багато випробувань, багато локацій та багато інтриги. І це все вже доступно на нашому YouTube каналі. Для того, щоб переглянути цю трансляцію, достатньо лише в шапці профілю зайти у вкладку трансляції. Там буде саме перше відео. Або у описі під цим відео посилання. Приємного перегляду! Ви точно не пожалкуєте за витрачений час.
Denza N7 на підйомнику, ставимо чекпоінт в команді CHARGE SPY, піднята і ознайомлена. Як це все покаже себе в дистанції, звісно, ми з вами подивимося через 100 тисяч пробігу на цьому автомобілі. Ну, взагалі, немає критичного нічого, використовує BYD нові підходи. Треба розуміти, що цей автомобіль трішки вище класом позиціонується, ніж BYD Sea Line Song Heli і ось ця вся історія. І він, звісно, і вартує трішки інших грошей. Звісно, покращили вони ходову частину шляхом використання легкосплавних матеріалів алюмінію. Да? Звісно, у нього використовується технологія двохпортової зарядки, яку ми сьогодні вам теж підсвітили і показали. Максимально це зручно і зручно в повсякденному використанні автомобіля і зарядки на швидкісних станціях, бо ви можете одразу два пістолета і погнали, більша потужність, швидше заряджаєтесь. Якщо ви замінили порт, то ви можете і регулювати потужність зарядки, що теж зручно і продовжить життя цієї батарейки. З вами була команда CHARGE SPY і ведучий Олег. Всім па-па і гарного мирного неба над головами.